Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Що ми дізнаємося також, що багато країн допомагали Російській Федерації, тому що навіть всередині Росії лунають заяви, що колишні країни С Н Д або країни теперішнього товариства, да, російського, вони потихеньку сірими схемами постачають різну техніку.
Дивіться, кожна країна обирає свій на сьогоднішній день шлях руху. От дивіться, зараз Вірменія відмовляється проводити спільне навчання всіх О Д К Б, чи як воно там у них оце, скажімо так, що Росія постійно там щось собі має бажання союзи от, робити.
Військові навчання Союзу.
Вони не мають бажання з ними мати вже от, в даному випадку спільної мови. Звертаємо увагу на те, що відбувається у нас в відношенні з Казахстаном. От, дивіться, на сьогоднішній день е- Казахстан, це, е, якщо, не дай Бог, у нас буде якісь проблеми, Казахстан буде наступна країна, от, яку буде мати велике бажання російське, скажімо так, от, сучасне е, терористичне угрупування для захоплення. Вони це розуміють, тому вони, вони обережні. Я не можу сказати, що вони там аж занадто активні. І так ми можемо дати е, ту чи іншу позицію по той чи іншій країні. Звичайно, ми б дуже хотіли ті країни, які на сьогоднішній день знаходяться під окупацією от, Росії, щоб вони були більш активними. От, мова йде і про Грузію, і про такі інші країни. Ну, а так вже наша доля, що ми зараз виборюємо їх незалежність. Після нашої перемоги вони точно повернуть всі свої території, які у них нахабним образом забрала Росія. Ну і на Росії буде відбуватися дуже багато процесів. От це вже...
До речі, ви згадали вибори в Туреччині, які мають бути, але відбутися мають також вибори в Російській Федерації в дві тисячі двадцять четвертому році. І кажуть, що Путін вже починає до них готуватися. Але виходить так, що е, світ навіть всередині Росії вже е, безповоротно змінився двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і е, зараз фактично для них дуже важливо, щоб Путін не програв в Україні. А все зараз е, йде до того, що Путін насправді програє. Ми це розуміємо, незважаючи на якісь там просування на Донбасі тимчасові, українці вже звільнили значно більше територій. Чи існує якась можливість і небезпека для нас, відповідно, що Путін все ж таки зможе консолідувати російське суспільство напередодні цих виборів двадцять четвертого року?
Ну, Путіну треба готуватися до домовини, а не до виборів. А те, що стосується російського суспільства, тут у мене завжди виникає питання, а де воно? Він, російське суспільство, от, він його просто знищив.
Знищив.
Там нема на сьогоднішній день ніяких свобод. Ви не можете навіть свою думку вголос говорити. Якщо ви маєте якусь іншу думку, ви маєте написати, що ви є агентом іншої якоїсь цивілізації, тимчасово знаходитесь на території Росії, і ви маєте таке, дивіться, я порівнюю свого часу, коли це був Гітлер, він там, скажімо так, от звезду Давіда обов'язково обов'язково, щоб євреї ходив всім. Так те ж саме робить і це, і це Путін, це сучасний Гітлер, от, який і ніякого там громадянського суспільства не існує. Це люди, які живуть телебаченням зранку до вечора, там усі ці діячі, які зараз вже репетують, не знають, що їм робити, там на букву С Соловйови, ці Скабєєви, їх там, їх там до біса цих іблісів на телебачення в Росії. От, і вони, вони ж просто зараз знаходяться в такій розпачі. Дивіться, ніяких виборів в Росії вже давно немає. І коли кажуть словосполучення вибори, то треба розуміти, про, про яке тлумачення ми взагалі кажемо.
Це теж правда. Цікаво, чи ви розглядаєте як одну з важливих небезпек в найближчі часи чергову хвилю мобілізації в Російській Федерації?
Для нас це виклик. Мобілізація там не зупинялася, вона іде. От, іде підготовка, нам не треба до цього так зверхньо відноситися. Це ще раз наголошую, що вони будуть мати бажання зробити ще одну спробу, скажімо так, от такого е- наступу. Ми маємо до цього готуватися, ми маємо просити наших партнерів якомога більше надавати нам зараз зброї і допомоги для того, щоб ми були готові до цього.